Вітаю, українство! Традиційна фраза, яка лунала у кожному з відео відомого тернополянина. Більшість з вас знає його як водія унікального таксі, який прикрашав свій автомобіль до новорічних свят та дарував гарний настрій своїм пасажирам. Це все про Михайла Мацьо, або як його ще називають, брат Жан. Він активно займався музикою
Коли я йшов, то мама плакала, боялась, що мене візьме війна.
та записував різноманітні історії у мережу Tik Tok.
Вітаю, українство, з вами брат Жан.
Там і розповів, що 15 травня він отримав повістку.
Взагалі не так я хотів, щоб це відбулося, я хотів мобілізуватися через лобі X через місяць, але доля вже так підштовхнула, значить буде так.
В армії раніше чоловік, розповідає, не служив. У територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки він цього ж дня пройшов військово-лікарську комісію. Наступного дня Михайло зібрався і пішов у ТЦК для відбуття в один з навчальних центрів.
От в мене була нічка якраз перед мобілізацією, там думав висплюся. Але <laughs> я не знаю, як можна в неї виспатися. Чесно, особливо зранку, от коли ти прощаєшся з жінкою, з дитиною, і коли з дитиною треба підібрати слова, можна щось сказати, обняти, поцілувати, то з жінкою просто стоїш, обнявшись, і вона тебе не пускає, а плече робиться мокрим. Ну, це морально важко.
Власне, ця дата припала на одне з українських свят – День вишиванки.
Так що те, що я йду в армію, там ще не означає, що це можна робити без вишиванки. Це наш культурний етнічний код, який забувати <clears throat> не можна.
Усі з розмовних відео Михайла мають індивідуальні заголовки. До прикладу, у цьому він розповідає про буденне життя на фронті, в іншому – поради, як вберегти власне здоров'я. В крайньому відео захисник ділиться, що вирішив спробувати повчитись за кордоном.
Останні кілька днів я знаходжуся не в тому навчальному центрі, в якому був спочатку. Нас перевели трошки далі, того що прийшов до нас капітан і сказав, що хто бажає їхати на навчання в Великобританію. І всі зразу такі: о, ні, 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 бо страшно. Я питаюся, а чого ні, бо страшно? Бо ніби звідти зразу відправляють на ноль. І мені стало цікаво, я розумію, що це можливо також і ПСО. І я вирішив, що я запишуся так само разом зі мною, що досить багато народу записалося, і фактично нас перевезли на інший об'єкт, і ми чекаємо відправки.
А ще одразу застеріг своїх підписників, що не знає, чи зможе активно вести й далі свій блог, адже програма навчання у Великобританії насичена. Попри все це, у такі відео вкладає найголовніше – показати цивільному населенню усю правду про військову службу.